Добрий день, любі друзі! Вас вітає Центр дитячої та юнацької творчості «Промінь», гурток англійської мови «Star», керівник Шаргородська Зінаїда Семенівна. Любі друзі, на попередньому занятті ми з вами вчили продукти харчування. Давайте повторимо. І так, сир, cheese, м'ясо, meat, сосиски, sausage, чай, чай, tea, молоко, milk, добре, вода, water. Кур, курча, курча, chicken, сіль, salt, хліб, bread, печиво, cookies, торт, cake, олія, oil, салат, salad. Добре, сьогодні ми почнемо з вами тему одяг, взуття. Так, і так, слухаємо. Штани, trousers, джинси, jeans, сорочка, shirt, колготки, tights, сукня, dress, шарф, scarf, жакет, jacket, футболка, t-shirt, рукавиці, mittens, рукавички, gloves, черевички, shoes, спідниця, skirt, черевики, boots, парасолька, umbrella, шуба, fur coat, шорти, shorts, блузка, блузка, blouse. Everything is good in your season. Все добре у свій сезон. Так говорить прислів'я. Так? І так, ще раз. Trousers – штани, jeans – джинси, сорочка – shirt, колготки – tights, сукня – dress, шарф – scarf, жакет – jacket, футболка – t-shirt, рукавиці – mittens, рукавички – gloves, черевички – shoes, спідниця – skirt, парасолька – umbrella, шуба – fur coat, шорти – shorts, блузка – blouse, черевики – boots. Так, разом зі мною, разом зі мною штани, trousers, джинси, jeans, сорочка, shirt, колготки, tights, сукня, dress, шарф, scarf, жакет, jacket, футболка, t-shirt, рукавиці, mittens, рукавички, gloves, черевички, shoes, спідниця, skirt, парасолька, umbrella, шуба, fur coat, шорти, shorts, блузка, blouse, черевики, boots. Добре, розуміло, ми продовжимо цю тему на слідучому занятті. До побачення, goodbye.